Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись, Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, Щоб син повернувся скоріше до мами. Розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні Неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, Цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь, не вернувся з війни, візьми їх в обійми. Святими руками, щоб дотик батьківський, відчули вони, Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків, нами.